Доброго ранку мені, доброго ранку тобі, доброго ранку всім і дорослим, і малим. До нас завітала в гості дівчинка Соломійка. Вона прийшла до нас не з порожніми руками, а принесла скарби. Це скарби нашої країни, але ці скарби незвичайні, їх відчувають люди серцем і душею. Ми сьогодні познайомимось з державними символами нашої України, а саме гімн, прапор та герб. Дітки, підкажіть, будь ласка, як зветься наша батьківщина? Так, наша батьківщина – це Україна. Україна – край, де ми народилися, живемо, де жили наші предки. Україна – це батьківщина для всіх людей, які живуть на її території. Україна – наша земля, наш рідний край. Україна – вона в усьому, що нас оточує, в річках, в морях, в горах, в містах, в зорях, у кожному камінчику, деревці. Україна – це й зелена трава у дворі вашого дому, по якій можна бігати, сидіти, лежати й дивитися на небо, як там пливуть білесенькі хмаринки. Батьківщина – це найкраще і найдорожче місце у світі. Усі ми любимо українську співочу мову, прекрасних наших людей, чарівну природу, щедру землю. Людей, які живуть на Україні, називають українцями. Прослухайте, будь ласка, легенду, яка називається «Брати». Колись дуже давно жила жінка, яку звали Україна, і мала вона трьох синів. Росли вони чесними, сміливими, дуже любили свою матусю, виросли і вирішили піти у світ. Що ж, говорить мати, йдіть, сини, та пам'ятайте рідну домівку, і дала старшому золоту корону з трьома промінцями. Воля, честь, свобода, що в далекім краю зігрівала вона серце. Минув час, і завдяки своєму розуму став старший син великим князем. Трипроменева корона зігрівала людей і вела їх уперед, вказувала шлях до кращого життя, а звали старшого сина Герб Тризуб. Збирається в дорогу середній син, дала йому мати синьо-жовтий одяг, що виткала із ниток блакитного неба та золотого пшеничного колоска.
Він здіймався у височінь, бачив усіх, хто потребував допомоги, захищав від злих сил. Прославляв свою неньку добрими справами, а звали середнього сина Прапор. Третьому синові мати подарувала чарівний голос. Він так гарно співав, що люди впізнавали в ньому матусин голос. Він оспівував свою рідну землю, повноводні ріки, славних людей. Його пісня була урочистою, хто її слухав, підводився і віддавав честь матері, яка виростила таких синів. Як звали наймолодшого сина? Гімн. Люди впізнавали їх, говорили, що це сини неньки України. Брати прославляли свій рідний край, батьківщину. І там, де вони проходять, завжди звучить урочиста пісня. Ось така легенда про трьох братів. Сьогодні ми з вами зробимо аплікацію «Квітуча Україна». Для цієї роботи нам знадобиться клейончата серветка, кольоровий папір, білий папір, клей, пензлик, серветка та ножиці. Я вже заздалегідь вирізала контур України та пофарбувала його у блакитно-жовтий колір. Спочатку ми клеїмо квіточку ромашку, білі пелюсточки та жовту серединку. Потім клеїмо синю волошку. Ще ми повинні приклеїти два червоних маки зверху та знизу. Та клеїмо жовтий соняшник з чорною серединкою. Кожну квіточку прикрашаємо зеленим листячком. Ось така гарна квітуча Україна у нас з вами вийшла. З нетерпінням чекаю на ваші роботи. До побачення, малята!